Тіся, дитину, поки ще маленька, ти бо живеш на весні? Ще твоя думка літає легенько, ще твої мрії ясні. Мрія полинає з думкою в купці, геть у далекі світа. Крил не втинайся закрили голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як то колись принесла? Тую цілющу живучу водицю, дрібна пташина мала, їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські. Перелітала найвищі гори, мала крильця та прутки. Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси. І пронесе чарівної країни краплю живої роси. І як наступить журба невсипуща та до серденька твого. Тая росиця челюща, живуща, буде живити його. Хай же та мрія із донкою купці лине в незнанні світа, крив не втирайся за крим мультик хай вона вільно літа